Давайте перевіримо, чи зможе ця гідрофільна олія і пінка якісно змити сонцезахисний крем і очистити шкіру. Я не вперше користуюсь цією олійкою, але як вона дійсно змиває, зараз побачимо разом. Я нещодавно дізналась, що SKIN1004 перекладається як янгольська шкіра, по-корейськи Skin Чонса. О, ніби щось розтворюється. Змачуємо руки у воді і продовжуємо масувати. Це той самий процес, коли гідрофілка перетворюється на білу емульсію. Важливо приділити увагу проблемним місцям, де видніються пори і є чорні точки, і можемо змивати водою. Після неї немає відчуття жирності на шкірі, але процес очищення ще не завершився. Якщо є гідрофілка, то є і пінка. Нею і спробуємо дозмити все, що залишилось, і очистити пори. Це м'яка пінка без жорстких компонентів, вона не дратує, не пересушує, без віддушок і на щоденне очищення супер, і для чутливої шкіри те, що треба. Мені здається, але шкіра стала чистіша, ніж була до цього. Мені дуже подобаються ці товари, напишіть, що ще протестити.